Вітаю! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на каналі Nytka do nytky. Це канал рукодільного характеру, де моя мама Оксана робить різні рукодільні вироби, а я вам все показую і розказую. Сьогоднішнє відео буде присвячене цілому тижню в'язання і участю в двох спільниках, в двох таких класних, крутих ідеях. А саме, ми вирішили доєднатися до іграшкового буму. Організатором іграшкового буму є Оксана Недошитко, посиланнячко на її канал залишаю в описі під відео. Ми долучаємося до цієї ідеї, до іграшкового буму не вперше, суть якого взагалі полягає на тому, що протягом тижня, протягом періоду іграшковий бум, тобто в'яжеться дуже багато іграшок. Багато брелочків, багато маленьких іграшок, просто дуже багато всього. Але цього разу пані Оксана вирішила поєднати свою ідею разом з пані Оленою Бугановою, яка є організатором великого такого масштабного проекту «В'яжемо українською», де кожен тиждень поділений на певну таку по ідею, по певній концепції, і цей тиждень співпав з саме тижнем шалених стартів з спільнику «В'яжемо українською». Посиланнячко на Олену Буганову також залишаю в описі під відео, а також на усіх учасників, які брали участь і в одному, і в другому спільнику. Якщо мені усе не поміститься в описі під відео, обов'язково шукайте в закріплених коментарях, переходіть на канали інших учасників і підтримуйте їх також. Давайте розвивати український YouTube разом. Український рукодільний YouTube разом. І як ясно з цієї назви другого такого проекту «Шалений тиждень стартів», це мав бути тиждень з багатьма початками, з багатьма цікавими проектами, а також в поєднанні з іграшковим бумом багато має бути створеної красоти. Ми любимо проекти, як і Оксани Недошитко, так само і Олени Буганової, дуже сильно, тому з радістю завжди доєднуємося до них, беремо участь. Також в групці, в такій ком'юніті набагато цікавіше в'язати, ну і звичайно, що надихатися іншими рукодільними виробами, які роблять інші учасники. Тож, звичайно, що ми любимо такі авантюри, любимо доєднуватися і цього разу також доєдналися. Але сьогодні я вам покажу, чим саме мама займалася цього тижня, що в'язала, що робила, і все розкажу.
І розпочався цей тиждень дуже продуктивненько. Мама взяла ниточки і приступила до в'язання брелочка, який давно планувала, а саме до в'язання коника. По майстер-класу Леночки Дранчук посиланнячко залишаю в описі під відео. Це майстер-клас на Ютубі.
І щоб зв'язати коника, вибрала дві ниточки, одну таку бежеву нейтральну, а другу, звичайно, біленьку для того, щоб оформити. Зв'язала різні елементики і залишилось лише дов'язати, зв'язати їх докупи і дооформити. І милий коник буде готовий, такий дуже цікавенький брелочок. Як на мене, цікавенького коника справді важко знайти, тому що він не є настільки популярною іграшкою, він не є настільки, знаєте, популярною тваринкою, яку вибирають для брелочка. Тож цей майстер-клас сподобався, і мама вирішила зразу його зв'язати. Після того, як в'язала коники, мама вирішила також, що буде дуже класно зробити інший брелочок, брелочок лисичку. І також її почала уже в'язати, підібрала також два кольори, один білий, а другий такий яскраво-оранжевий, тому що лисичка в нас має бути така вже літня, весняна, така дуже яскрава. І додавати кольорів в буденність, додавати, робити, створювати настрій. Тож мама також вирішила зв'язати різні елементики спочатку, а потім уже зв'язати докупи і, звичайно, що оформити. Не знаю, як ви, якщо ви також любите спочатку різні елементи в'язати, а потім займатися іншим процесом, напишіть про це в коментарях. Тому що мама зазвичай так практикує, тому ми бачимо, що в нас є пару таких іграшок, спочатку окремо зв'язаних, а потім мама приступає до процесу оформлення і зшиття все разом. Тож, знайшовши на просторах інтернету цікавенький ем ка котика, мама також приступила до його в'язання, щоб він став брелочком в нашому іграшковому бумі, поповнив, скажімо так, колекцію. І ось уже зв'язавши тіло, вушка котику, залишилось лише декілька деталів. Мама була вирішена всі ці брелочки поскладати в коробочку і трішки відкласти. А чому? Тому що отримала термінове замовлення на сердечка, на брелочки сердечка. Тому, на жаль, всі брелочки цікавенькі, які планувалися зв'язати в іграшковому бумі, відклалися в коробочку і зачекають до наступного разу, тому що замовлення прийшло терміново. А замовлення, так як я вже казала, прийшло саме на патріотичні сердечка, які мама дуже часто в'яже. Вона вибирає два кольори, синій і жовтий, і в'яже гачком два з половиною міліметри. Все необхідне приготувала і розпочала саме в'язання, бо таких сердечок потрібно було зв'язати аж цілих десять штучок. Тож весь тиждень приступила до саме виконання замовлень. І зв'язавши таких десять штучок, десять сердечок, також вирішила, що чудовим елементом буде зв'язати ще одне сердечко, уже в якості подаруночка для замовниці.
Але давайте спочатку розглянемо ось ці синьо-жовті сердечка. Я вам вже неодноразово їх показувала на каналі. Вони дуже популярні, особливо за кордоном, тому що це є чудовий подаруночок, а також самим собі можна прикріпити як до ключів, на сумочку. Це просто ідеальний варіант, мінімалістичний і дуже-дуже цікавий, дуже такий потрібний елемент, особливо коли ви за кордоном. А ось і одинадцяте сердечко, червоно-чорне, яке йшло вже в якості подаруночка. Таких два різних варіанти патріотичного сердечка, яке може бути. Вони виглядають доволі просто, але також доволі так цікаво, доволі мінімалістично і сто процентів, що такий завершений класний брелочок. А також мама отримала замовлення на ізраїльське сердечко у вигляді ізраїльського прапору. Довго думала, як саме його варто виконати, і вирішила, що зв'яже саме біле сердечко, а оформить синьою ниткою. Саме вишила Давидову зірку, а також такі полосочки, щоб сердечко мало такий візерунок ізраїльського прапору. Насправді це було таке експериментальне сердечко, також виконане на замовлення, і, як на мене, воно вийшло чудове, і в загальному ідея получилася, вийшло реалізувати. Тож розпочався тиждень дуже амбіційно з початками різноманітних брелочків, тваринок, але, на жаль, був перерваний замовленням. Дуже дякуємо організаторам за такі чудові ідеї, за такі чудові спільники. Посиланнячко на всіх учасників залишаю в описі під відео, обов'язково переходіть, переглядайте.
Ось такий получився у мами в'язальний тиждень. Ви діліться в коментарях, як у вас він пройшов, що ви зробили. І в загальному пишіть багато коментарів, ми любимо на них відповідати, спілкуватися з вами, підтримувати такий зв'язок. І ще дам вам маленький спойлер, що в наступних відео я вам буду показувати дуже багато маленьких гарненьких іграшок, які можна і так використовувати, а також як брелочки, тому що мама бере участь зараз в багатьох марафонах і скоро вони будуть завершуватись, і я вам буду показувати результати. Щоб не загубити наш канал, обов'язково підписуйтесь, а також ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб YouTube вам більше пропонував відео і ви точно не пропустили наступні. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!